Всіх, хто завітав на мій канал, я прошу підписатися та поставити лайк. Я буду дуже вдячний. Вау! Дядик, чого ти їдеш за кермом і гадаєш через чат-рулетку? Чому так відбувається?
А ты что ищешь? Чат рулетку.
Я вишу з ціллю. Я просто переймаюся, що ти зараз уб'єш когось, розіб'єшся. Ти ж дивишся на мене, а не на дорогу. На тірі їздиш і дивишся на мене зараз. І ще й очі такі закриваються вже. Ти вб'єш когось. Чи тобі похую?
Да вот смотрю на тебя и думаю, когда же начнется?
Е, Що, що, що почнеться? Похую?
Ну когда начнется, что ты начнешь ругаться, прыгать?
Я ж просто... З... Почекай, я перепрошую. Я додзвонився до руського, російського чоловіка. Ти російський чоловік чи ні?
Да, я русский человек.
Почекай, ти російська людина і ти не розмовляєш матом? Я ж хочу ближче до вас бути відразу. Ви ж хотіли братерської любові, зараз отримаєте.
Я матом не ругаюсь.
А що сталося в твоєму житті, що ти не сваришся матом?
А зачем?
Добре, дідусю, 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 дядик, скажи мені тільки одне, політичні погляди які в тебе? Питання дня, питання вечора. Політичні погляди. Ти із сторони опозиційний, що за нормальних людей топиш, чи ти за підараса Путіна? Боже, до...
А какая тебе разница?
Ну, ну, почекай. Ти спілкуєшся з людьми на яку тему?
Мы все равно враги, враги с тобой. Какая разница?
Ні, почекай, якщо ти проти Путіна, ворог мого ворога це мій... Хто? Друг. Може ти мій друг, може ти очолиш революцію. Революцію кинеш свій тір нахер, побіжиш і будеш збирати людей. Чи так будеш з таким унилим обличчям їхати далі, тобі похую?
Ты знаешь, жизнь покажет.
Який ти сумний.
И время покажет.
Время покаже. Ну що тобі покаже? Тобі що, скільки років тобі?
А что я за кого-то, не за кого-то я.
Тобі час не показав раніше?
Как я мыслю, я так и мыслю. Ругаться я с тобой не собираюсь.
Я не сваритися тут сижу, розумієш? Я питання хочу тобі додати. Хіба до вас не доходить, що час тільки працює зле на вас, в поганому сенсі? Дідушка, ти дуже повільно відповідаєш. Я тебе перемикаю.